Приїхали за автівку, яка з початку повномасштабного вторгнення не заводилася. Ну, це ми вже її завели, з паркінгу витягнули, вона стояла в паркінгу весь цей час, там хоча б вікно промило. Ця вся пилючка обмиється, е, приклинено ось це заднє колесо. Це, це знайомі, скажімо так, лишили і виїхали за кордон. Я так розумію, вже не планують повертатися. Передали доручення, попросили зайнятися продажем автомобіля. Тому така автівочка буде на продажі скоро. Зараз ми заберемо, розберемося з тим колесом, технічно передивимося, трохи обмиємо цей бруд і відповідно зробимо певну хімчистку, ну, підготуємо на продаж і буде продаватися. Вона, якщо не помиляюся, шостого року випуску і одні власники з салону, щоб ви розуміли, сто шістдесят тисяч рідного пробігу. Ну, взагалі дуже рідка позиція буде з, таким, з такими характеристиками. один і чотири об'єму двигуна. Так що очікуйте на продажі. Ось так от відбувається процес заводки автомобіля, який майже два роки не заводився. Я думаю, так зразу вона і не схапить. Ось така от автівочка, трошки, звісно, брудно, тут і сідати не зовсім, чесно кажучи, приємно, але що робити? Потрібно людям допомогти. Зараз будемо пробувати, що вона. Ні, ще поки не хапає. Ось таки навіть нічого не видно, як буде їхати, непонятно. Будемо пробувати. Бачите, колесо. Ну нічого, ми її подолаємо зараз. Зараз будемо брати з бар'єром наш евакуатор. Тільки не розказуйте, що ми нас гвалтуємо тачку і тому подібні речі. А що робити лишається? Тільки так. Воно не, не звалити з цього. Напевно, буде тяжко, але щось підходить під колесо. Але ні, дивіться, своїм ходом ми заїхали.
Едем, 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 едем.
Ми перемогли її.
Еще, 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 едем, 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 едем.
Навіть без ніякого підважки. З розгону і все чітко.
Еще чуть-чуть. Все, все.
Марфаткас не таке долало.
Пока не глуши. Хай поработает, хай подзарядится.
Отак от.
Ебать, сцепление воняет.
Так що скоро в продажі.
Все, она катится.
Ось уже, бачите,
Она сама катится, все.
розклинило колесо, поки, поки транспортувалося. І вже машина фактично своїм ходом безпроблемно з'їжджає з евакуатора.
Плавно, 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 плавно. Плавнее немножко. Да, она сможет, ну,
Все нормально. Бачите, які фартові евакуатори ось цієї фірми.
все.
Машини, машини, машини ремонтуються по, по ходу руху. Тому все, зараз ми хімчистку туди-сюди і буде на продаж автівочка така от файна. Очікуйте.